З неба падали сніжинки, чудернацькі й різні, більші, менші, як з картинки, красиві і ніжні. Впало декілька в долоньки дівчинки Оксанки. Радісно сказала донька: глянь, як з витинанки. Хто малює їх на небі? З чого витинає? Відповісти доні треба, хай дитина знає. В небі синьому високо є майстерня снігу, і узимку там щороку людям всім на втіху витинаються з хмаринки диво візерунки, дивовижні ці сніжинки, неба подарунки. Сніг з майстерні скрізь віконце сиплять нам додолу. І якщо не гріє сонце, для снігу чудово. А у інші пору року сонечко гаряче, трішки лиш присвітить збоку, і сніжок вже плаче. Топить сонечко сніжинки, сніг стає водою. Тому дощик йде з хмаринки літньою порою. Малята, ви послухали віршик про сніжинку, а тепер я пропоную вам зробити сніжинку. Для цього нам потрібно ось таке коло з картону і три смужки теж з картону. Я викладаю вам сніжинку, а ви це зробите за допомогою клею. Беремо одну смужку і приклеїмо ось так. Другу приклеїли. І третю приклеїли. Ось подивіться, яка гарна сніжинка в нас вийшла. Тепер ви можете повісити цю сніжинку на ялинку і нею милуватися. До побачення, малята!